Привіт! Я радий вітати тебе на закритому уроці по створенню якісного та крутого контенту, на якому ти навчишся заробляти з будь-якої точки світу. Все, що потрібно, це налаштувати систему, яку ми, власно, і розберемо на цьому інтенсиві. Без довгих вступів та води давай одразу розберемо моїх учениць, це фітнес-тренери, які за 2 місяці набрали 15 тисяч підписників цільової аудиторії. Ну, набрали і набрали, скажете ви, а як заробляти? І будете абсолютно праві. Порожні перегляди нас не дуже цікавлять, тому я даю просту інструкцію, як налаштувати систему, коли кожного дня в тебе купують твій продукт. І що саме головне, вам не потрібно витрачати на рекламу, тому що Instagram безкоштовно показує та просуває ваші рілси на мільйони, мільйони людей по всьому світу. Ми з тобою розберемось, чому ці ролики взагалі залетіли, як вони знімались і яке обладнання використовувалось, скільки часу знадобилось на створення цих відео та як ми придумували ідеї. Почнемо з останнього. По-перше, тобі треба визначитись з форматом. Форматів існує велика кількість. Я ж надаю перевагу експертному креативному Reels. Яка основна ідея? Зацікавити, залучити, здивувати, утримати, закрити біль на широку аудиторію та закликати до цільової дії. Це та ідея, яку я закладаю з самого початку, створюючи контент як для себе, так і для моїх учнів. І саме з цього складається базовий сценарій будь-якого експертного Reels. Залучити, утримати, вирішити проблему, закликати до дії. Всього 4 етапи, і давай їх розберемо по черзі. Перше – це залучення. Цей етап триває не більше 3 секунд, і твоєю основною задачею є зацікавити, привернути увагу, змусити людину зупинитись від безкінечного скролінгу стрічки, да, коли вона вже все бачила, всі приколи, всі смішні відео вона вже подивилась. І от твоя задача – привернути увагу, щось сказати, щось показати таке, що зацікавить. Друге головне завдання – це утримати людину. Тобто ми справились з тим, що ми привернули її увагу. Тепер наша задача утримати, щоб вона додивилась наше відео до кінця. Відео має містити в собі сюжет, в якому є тригери, які викликають емоції. Ці емоції можуть бути різними. Радість, здивування, сум, злість, відраза, заздрість. І скажу вам по секрету, негативні емоції, такі як там заздрість, злість, відраза, викликають набагато більший, <laughs> скажімо так, ефект, і привернути от увагу і взагалі викликати емоцію у людини набагато простіше. Але ідеально це мати так звану карусель, коли ви, ну, скажімо так, не тримаєтесь за якусь одну емоцію, а створюєте контент, який викликає, ну, різну емоцію. Да? І добру, і позитивну, так і негативну, тому що, ну, давайте згадаємо, Всі новини, да, <laughs> все, що по телевізору, всі от новини створені для людей, ну, виключно в негативному ключі. Тобто, ну, дуже рідко щось показують таке добре, позитивне. В основному це якісь скандали, інтриги, розслідування. Чому? Тому що це те, що не вистачає людям в повсякденному житті, оцих от якихось <laughs> негативних емоцій, таких переживань, те, що викликає, скажімо так, там адреналін. Тому це працює. Третя задача – це, власне, вирішити проблему. Коли ви створюєте експертний контент, то в ньому має бути щось, коли ви дійсно даєте якусь цінність і от те, що людям не вистачає. От в випадку з моїми ученицями, фітнес-тренери, ми створили той контент, в якому це вправи на різні зони тіла, на спину, на стопи, на шию, на плечі. І на Reels одразу написано, яку проблему вирішує ця вправа. Да? Повторюючи цю вправу там 2 рази на тиждень, всього там по 15 хвилин, ви позбавитесь болі в спині. Таким чином ми даємо цю чарівну таблетку, що дійсно, виконуючи ці вправи, ви зможете там позбавитись від вашої проблеми. Якщо ви експерт з нерухомості, скоріш за все, ви знаєте найбільші болі ваших клієнтів. Це там я не можу знайти нормальну квартиру вже там багато часу, тому що мені попадаються недобросовісні експерти з нерухомістю. Даєте 3 правила, як вибрати того самого експерта з нерухомості і знати напевне, що він абсолютно добросовісний та професіонал. І четвертий етап, саме головний – закликати до дії. Коли ви конкретно говорите людям, якщо ви хочете дізнатись більше, якщо ви хочете вирішити цю проблему, якщо ви хочете дізнатись, як я це роблю, які в мене є секрети, яка моя інструкція, я закликаю вас до дії написати в коментарях якесь слово, і мій чат-бот відправить для вас якесь корисне навчальне відео, або інструкцію я вам відправлю, або закликати до дії підписатись, щоб не пропустити наступні мої корисні відео. Якщо ви тільки починаєте, я зараз дам вам декілька порад, як конкретно, з чого вам треба почати створення контенту. Власне, набір аудиторії, наголошую, безкоштовно, да, не потрібно вкладувати ніяку рекламу, ви просто знімаєте контент і публікуєте його в Reels, і далі вже сама платформа Instagram сама просуває цей контент, і відповідно людям він подобається, і вони на вас підписуються. І так, перше, що вам треба зробити, це спочатку відповісти взагалі на питання, для чого я це роблю, чому я цим займаюся, чи взагалі мені це подобається, і як я бачу себе, наприклад, якщо я буду цим займатися рік, два, три. Друга важлива дія, коли ви задаєте, скоріш за все, запитанням, а що конкретно знімати, от в мене немає ідей, Перше, що зробіть, це підпишіться на блогерів своєї сфери. Підпишіться на блогерів та експертів, на людей, які вам в цілому імпонують. Вам подобається їх контент, вам подобається їх особистість, вони вам відкликаються. Підпишіться на них та почніть слідкувати за контентом, який вони створюють. Таким чином ви будете тренувати вашу надивленість і розвивати свої навички і взагалі розуміння, який контент створювати, які ідеї придумувати, як їх придумувати, що це взагалі можуть бути за ідеї. І бонусним уроком я відправлю інструкцію, дуже просту інструкцію, як за допомогою штучного інтелекту, як за допомогою чату GPT. Є такий спеціальний сайт, на який ви заходите, пишете йому завдання, ідею, контент-план, хоч на день, хоч на місяць, хоч на рік вперед. Ви дійсно, позбавите себе страждань, як то часто буває, від того, що я не знаю, що придумати, просто тому що штучний інтелект дасть вам ці ідеї, і ви вже, звісно, ви вже їх докрутите самі. І третій, саме головний крок, ви будете зараз починати. Дуже важливо той контент, який ви почнете створювати, да, тобто саме головне це просто почати створювати цей контент, його треба публікувати. Не думайте, що от ви створили щось крінжове, щось те, за що вам соромно. Перші 30 роликів ваша задача зробити максимально, <laughs> щоб вам було соромно, щоб це було крінжово, щоб це було там якось погано. Чому? Просто тому, що спочатку інакше не вийде. Якщо ви подивитесь на великих на сьогоднішній день успішних блогерів, там контент-мейкерів, які вже велика кількість підписників і суперконтент вони створюють, то 5-10 років тому, коли вони починали, то вони створювали такий самий контент, за який сьогодні їм соромно. Вся ідея в тому, що вони його створювали. Тобто вони пройшли це, і у вас так само. Ви зобов'язані створити перші 30 відео максимально так, щоб вам от було соромно. Саме головне, створюйте ролик, не ходіть, не думайте, який він класний, поганий, якісний, неякісний. Викладайте. Коли ви будете один за одним викладати ролики, ви будете просто дивитись, ага, що можна покращити, а як можна докрутити. Ви будете краще вміти знімати, вибирати кращі ракурси, ставити світло, краще робити монтаж. Тому я так само свої перші ролики робив так, що мені соромно на них сьогодні дивитись. Ви зробите, ви потім зможете їх видалити через якийсь час, да? Якщо вам не буде подобатись, якщо це вже буде відрізнятись від вашого рівня. Але з самого початку просто треба взяти і зробити оцей от 30 відео. Не треба з самого початку якусь там задумку, голлівудський сценарій придумувати. З самого початку На кількість працюємо. Да? Все, придумали ідею, швидко її реалізували, швидко її опублікували. Йдемо далі. Скоріш за все, там близькі, знайомі, для них буде це спочатку незвично, і вони будуть, ну, можливо, якось реагувати незрозуміло, але пройде час, ви вже будете контент робити краще, і вони в цілому звикнуть, що ви та людина, яка створюєте контент. Тому чим би ви не почали займатися, спочатку для людей це буде незрозуміло, але з часом вони вже звикнуть, і це буде для них зрозуміло і нормальним, що ви створюєте контент. На другому дні нашого інтенсиву ми будемо говорити про ваш продукт. Ми поговоримо, і ви дізнаєтесь, як взагалі його упакувати, запакувати, як його оформити, як його правильно подавати людям, так, щоб він, ну, дійсно виглядав класно і апетитно для людей. Ми будемо говорити, як знімати, да, от різні формати, взагалі, який контент знімати під різний там з ваших продуктів, тобто і там, якщо ви експерт з нерухомості, або якщо ви в'яжете шкарпетки, або якщо ви робите свічки, або якщо ви продаєте метал, неважливо, чим ви займаєтесь, все це можна упакувати так, щоб воно виглядало от апетитно, от щоб воно сочно виглядало і його хотілося купити, і в цілому ваш контент буде привертати увагу, навіть якщо людям цей продукт ще не потрібен. Але вони на вас підпишуться, тому що, можливо, колись він все-таки їм знадобиться. Третій день буде присвячений, ну, такий реально дуже важливому інструменту, як воронка. Тобто ви дізнаєтесь покроково, як налаштувати оцю систему, коли у вас купують ваш продукт без вашої участі. Коли все відбувається автоматизовано, коли ви десь на відпочинку в Турції, а у вас купують ваш продукт. Тобто ви не продаєте, ви не спілкуєтесь з людиною, ви покупця, клієнта навіть не знаєте. Але вся система налаштована так, що ви просто знімаєте контент, все так налаштовуєте, і на вашу карту приходять гроші. Я сам, коли в цьому розібрався, я просто взявся за голову і зрозумів, це неймовірно. Це неймовірно, що взагалі таке існує, такі на сьогодні можливості. І я цю інструкцію дам просто покроково для вас, і ви зможете її налаштувати для себе і просто кайфувати від життя. Четвертий день буде присвячений продажам, тому що коли вам треба буде спілкуватись, комунікувати з людьми. Ці продажі, вони можуть бути як особисті, так і в переписках. Щоб це було ефективно, щоб ви позбавились проблеми «в мене не купують, тому що для людей дорого, я не люблю продавати, От я не вмію якби це робити, я не люблю впарювати. Є дуже проста схема, система, шаблон, як робити продажі для людей, які не люблять продавати. Тобто є просто от по слову, що вам треба говорити, щоб викликати у людей довіру і щоб у вас хотіли купувати ваші продукти, можливо, більш преміальні, або, в принципі, ви розумієте, що ваш продукт, ну, класно продавати, да, от, спілкуючись з людиною, якщо це якісь там послуги, або ви там експерт з нерухомості, або ви репетитор з англійської мови. Тобто є система, ви просто, да, зрозумієте, як робити це ефективно, як налаштувати, знову ж таки, можливо, автоматизувати десь. Про все це ми будемо говорити в четвертому уроці. І п'ятий урок, він буде про масштабування, про вибудовування системи. Будемо говорити про те, що ви вже, скоріш за все, будете заробляти, у вас вже буде дохід. І ми будемо говорити про те, як, тобто я дам, знову ж таки, от просту інструкцію, як починати делегувати. Є, наприклад, монтаж відео, який ви не дуже любите робити, він забирає у вас багато часу. Його можна доволі дешево найняти помічника не на зарплату, а ви будете платити йому там тільки виключно за відео, наприклад, одне. І це доволі дешево, ви розумієте, я заробляю набагато більше, але часу витрачаю дуже багато. Я можу просто йому делегувати, віддати цю задачу. Тобто от з цього й буде складатись масштабування. Тобто ви будете більше приділяти часу, наприклад, там, на створення контенту, на ідеї або в цілому на життя. Да? Ми саме головне, що ми повинні кайфувати від життя, ми повинні насолоджуватись життям. Тому я хай за якийсь невеличкий відсоток віддам якісь процеси іншим спеціалістам, і я від цього тільки виросту. Ми будемо якраз про це і говорити в п'ятому заключаючому уроці. І ще один із крутейших просто бонусів – це ти будеш доданий до загального спільного чату, де є я, де є мої учні, де є от наше ком'юніті. Да, це закритий канал, в якому ти будеш спілкуватись, знайомитись, де ми обговорюємо ідеї, якісь вирішення проблем, якісь фішки. Коли ти оточуєш себе однодумцями, то просуватись, да, на твоєму шляху стає набагато простіше. Тому що ти дуже легко вирішуєш якісь свої питання, якісь свої задачі, проблеми. Тобі завжди є у кого задати питання. Ми в цьому чаті саме для того і знаходимось, щоб підтримувати один одного, щоб рости всім разом і швидко починати рости як в підписниках, в переглядах, в заробітку. От, знову ж таки, тому що всі ми хочемо кайфувати від життя. Все це якби для цього і створено, щоб оточити себе такими людьми. Тому закритий чат з однодумцями, всі уроки інтенсиву в тебе залишаться назавжди. Не гай часу, приєднуйся, буду радий тебе бачити. Пока!